Браво!
Ну а скільки ж там простору давали Самодіну, кілька разів пробивав Самодін. Чому захисники не заблокували ось другий удар, дали прийняти м'яч дев'ятому номеру Кривбасу. Ну і відзначаємо, все-таки відповідає всім критикам Самодін, який підкат від Пашаєва, двічі виграє він цю дуель. Ось хто розпочав цю атаку. Потім пас на Самодіна, і Самодін від стійки воріт пробиває Сергія Литовченка. Дивимося у повторі цей прекрасний удар. Міг би, звичайно, там відбити Литовченко, не будемо ми його звинувачувати, але там кінчиками пальців, так, манікюром ледь не став, ледь не відбив цей удар.
Ну, більярдний, насправді більярдний постріл вийшов у Самодіна. Ну і відзначаємо передачу Антонова. Антонов на тій позиції міг насправді і пробивати по воротах, але тим не менш егоїзм – це не риса, не вада Олексія Антонова.
А ось найбільше відзначаємо два підкати Пашаєва. Ну який же ж красень Пашаєв, як він поборовся, як він розпочав цю атаку. Ну ось такі футболісти, вони повинні грати, повинні виходити на футбольне поле. Футболісти, в яких горять очі, які йдуть у боротьбу.
Ну і знаєте, друзі, мабуть, саме ось такі поєдинки зайвий раз підтверджують, я ніколи не проміняю цю гру на якусь іншу, тому що, здавалося, Волинь володіла ініціативою, Волинь йшла вперед, Пилипчук.